Доброго дня, ми хочемо народити здорову дитину.
На сьогодні в Україні наскільки розвита історія з генетикою, коли можна прогнозувати захворювання, які можуть бути?
Доступно, але для цього потрібно почати з розуміння культури планування вагітності. Вона у нас відсутня переважно. Якщо говорити про досвід роботи з пацієнтами, які приїжджали там на екстракорпоральне запліднення з-за кордону до війни, для них запит на преконцепційну профілактику – це був типовий запит. У нас для мене звернення по такому суто плануванню вагітності, типу «Доброго дня, ми хочемо народити здорову дитину».
Угу.
Це 4-5 пар на місяць.
Це дуже мало.
Це дуже мало. Тобто люди лише починають це розуміти. З чим взагалі можемо стикатися? Можемо стикатися з негенетичними вадами розвитку. Для цього, власне, є моніторинг під час вагітності. Хромосомні аномалії, вони переважно теж носять спонтанний характер. Ми з ними також можемо працювати лише під час вагітності. А от захворювання